Мирного дня усім! А чи знаєте ви, що щороку в квітні відзначається Всесвітній місяць аутизму, який розпочинається 2 квітня з Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм? Саме цього дня люди по всьому світу вдягають блакитний колір як символ підтримки та солідарності з людьми з аутизмом. За даними досліджень, серед хлопчиків випадки аутизму та аутистичних розладів стаються в середньому вп'ятеро частіше, ніж у дівчаток, тому кольоровим кодом обрано саме блакитний або синій колір. Блакитний колір символізує спокій, прийняття та розуміння. І ми, бібліотекарі, сьогодні також одягли блакитне, щоб показати нашу підтримку та повагу до людей з аутизмом та їх родин. Аутизм – це не хвороба, а особливість розвитку. Люди з цими відхиленнями сприймають світ інакше, ніж ми, і потребують нашого розуміння та підтримки. В нашій бібліотеці ви знайдете книги, які допоможуть вам краще зрозуміти, що таке аутизм, дізнатись про досвід життя людей з аутизмом, навчитися спілкуватися з людьми з цими відхиленнями, підтримати родини, які виховують дітей з аутизмом. Ми маємо книги для дітей, дорослих, батьків та педагогів. А наша книжкова виставка «Разом ми зможемо створити світ без бар'єрів», яка функціонує в читальному залі Калинівської книгозбірні, познайомить вас з різними аспектами інклюзії, зокрема з аутизмом. Представлені книги – це не лише джерело інформації, але й можливість навчитися емпатії, толерантності та прийняття. Тож запрошуємо вас до нашої бібліотеки, щоб відкрити для себе світ аутизму та зробити наш світ більш інклюзивним. Пам'ятаймо, що кожен з нас може зробити свій внесок у створення світу, де кожен відчуватиме себе прийнятим та цінним. Бібліотекарі публічної бібліотеки та бібліотек філій активно долучились до Дня у блакитному, одягнувши блакитні елементи одягу та поширюючи інформаційні матеріали про аутизм серед своїх відвідувачів. Ця акція стала важливим кроком у підвищенні обізнаності про розлади аутистичного спектру та сприяла створенню більш інклюзивного середовища у бібліотеках.